Ми маємо гостей сьогодні.
Ти що?
А може, здогадуєтесь?
Хто за села?
Ні.
О,
З ваших внуків.
внуки.
За кого ви завжди молитесь?
Степанко? Так, люди милі. Степанко, Оксана, Божечко, добре, як то Бог дає.
Що ти ви?
Божечко, люди, Степанко.
Що ви, бабуль? Що ви тут?
Я не пізнаю тебе, але ти файний виглядаєш. Добре, люди. Степан.
Так, на пару днів відпустили, поки можна.
А так, ти приїхав до мене.